Про ум в складі людської душі. Ум є сила, яка всім керує у цілком нормальних людей, і лише у нестриманих втрачає своє значення, коли викривляється порядок природи і найпереважніша сторона душі підкоряється менш важливим. Наше внутрішнє «я» є власне нашою душею і особливо ум, як її найчистіша частина. Зосередитись в самому собі – це значить, відрікшись від чуттєвого сприйняття, ввірити себе уму пануючому. Це «я» і є, власне, кожен із нас. Згадаємо різницю з цим у Арістотеля. Ум приходить ззовні, і лише він є божественним початком, який споріднюється і з'єднується з вже досконалими душами. Ця думка протирічить головним христологічним поняттям. Через посередництво саме ума Бог з'єднався з плоттю, адже ум в душі, а душа невимовно в тілі. При самому творенні людини Бог вдихнув в неї душу, наділену розумом і умом. Душа має ум не інший в порівнянні з нею самою, але як свою найчистішу сторону буття. І ця частина є початком і посередником між Богом і плоттю, в тайні втілення Слова. Бог Слово заради нашого спасіння сприйняв всю людину, розумну душу і тіло, сприйняв плоть, одухотворену душею, обдаровану і розумом, і умом. Він весь прийняв всю людину, щоб всьому дарувати спасіння, щоб через посередництво подібного виправдати, зцілити подібне. Ум з однієї сторони є керівний початок як душі, так і плоті, а з іншої сторони найчистіша частина душі. Душа є розумна і мисляча, хоча з неї витікає життєва енергія або сила, яка є притаманна всім живим тварям. Життя розумного людського духа відображається в функціях мислячої душі, в її діях чи просто у волі. Соматична антропологія церковних письменників. Статус душі і тіла в людині. Тіло є прекрасний і доцільний орган душі, причому підвладний душі, котра може і повинна ним керувати, виховувати його, робити придатним для себе, як музикант налаштовувати ліру для гри, пануючи над ним силою свого розуму і волі, і подавляючи навіть в разі необхідності природний темперамент тіла.
Душа порівнюється з жильцем, а тіло з житлом, яке жилець може змінити відповідно до своїх потреб. Тіло по відношенню до душі є те ж, що й світильник по відношенню до вогню, або інструмент по відношенню до художника, котрий ним керує. Душа для діяльного прояву своїх станів має потребу в тілі, котре служить неначе б дзеркалом, яке відображає назовні її внутрішню діяльність. Навіть сам акт мислення пов'язаний з тією частиною тіла, яку вважають сідалищем душі, так що думка буває дією плоті, навіть не будучи приведеною до виконання. Чому на плоть можна дивитись, як на оселю думок душі, яка своїми діями може впливати на життя тіла. Звідси черпає свої засади ідея про повний паралелізм в розвитку душі і тіла при народжуванні дитини. Душа не відразу виявляє свою досконалість і повноту своїх дій, лише через те, що тіло, яке є її органом, поступово міцніє і розвивається. Всі органи відчуттів, око, вухо та інші, а також і інші члени тіла, наприклад, руки, являються знаряддями душевної діяльності, подібними до добре налаштованої ліри, котрою керує ум.